Десь серед тихого лісу жила маленька руденька лисичка. Щовечора вона дивилася на зорі й мріяла про небо. Яка ж ви гарна, зоряна сімейка, от би мені побачити хоча б одну із вас. І тут падає зірочка прямо в ліс. Лисичка дуже зраділа і побігла шукати зірочку в ліс. Ой, та це ж справжня зірка, як мені її повернути назад? Лисичка вирішила спитати поради в сови. Совонько, скажи, як мені повернути зірочку назад? Сова також хотіла допомогти зірочці. Вони пішли на найвищий пагорб у лісі. Вони йшли довго через річку, долини й темний гай. Лети, моя зірочка, світові потрібно твоє світло, сказала лисичка. З того часу, коли ніч спускається на ліс, одна зірка блимає яскравіше за всіх. Лисичка була дуже щаслива, що змогла повернути зірочку на небо.